Починалося все з чаркування, а завершилося різаниною. У дворі одного з будинків на проспекті Соборності в Луцьку відбулася сварка між двома нетверезими чоловіками. Для одного з них вона завершилася не дуже добре. На місці події працювали поліція і медики.
На місце події відразу направили слідчо-оперативну групу. З'ясовуючи обставини цієї події, поліцейські встановили, що у потерпілого та його сусіда під час розпиття алкогольних напоїв розгорілася словесна суперечка, яка переросла у бійку, в результаті якої один із її учасників дістав ножа та завдав ним декілька ударів своєму опоненту. Поліцейські оперативно встановили зловмисника та вже затримали його.
О 23:09 надійшло звернення з приводу ножового поранення. Це було безпосередньо по місту Луцьку. Пацієнта близько 50 років з ножовим пораненням грудної клітки та правої щоки доставлено безпосередньо в міську клінічну лікарню.
Як зазначили в диспетчерській службі швидкої, у чоловіка тілесні ушкодження середньої важкості. Наразі слідство триває. Якщо під час з'ясування всіх обставин вину нападника буде доведено, то йому загрожує до 8 років позбавлення волі.